Тлумачення на Святе Євангеліє від Марка. Святий Феофілакт Болгарський. Передмова. Святе Євангеліє від Марка було написано в Римі через 10 років після Вознесіння Христового. Цей Марк був учнем і послідовником Петра, якого Петро називає навіть сином своїм, зрозуміло, духовним. Називається він також і Іоанном. Був племінник Варнави, супроводжував апостола Павла, але здебільшого перебував при Петрі, з яким був і в Римі. Тож вірні в Римі просили його не тільки проповідувати їм без Святого Письма, а й викласти для них діла і життя Христа у Святому Письмі. Він ледве погодився на це, однак написав. Тим часом Петру відкрито було Богом, що Марк написав Євангеліє. Петро засвідчив, що воно істинне. Потім послав Марка єпископом до Єгипту, де він своєю проповіддю заснував у Олександрії церкву і просвітив усіх, хто живе у південній країні. Відмінні риси цього Євангелія – ясність і відсутність усього незрозумілого. До того ж, справжній євангелист майже подібний до Матфея, окрім того, що короткий, а Матфей розлогий, і що в Матфея на початку згадується про Різдво Господнє по плоті, а Марк розпочав із пророка Іоанна. Звідси дехто небезпідставно бачить таке знамення в євангелистах. Бог, що сидить на херувимах, яких Писання зображує чотириосібними, дав нам чотириобразне Євангеліє, яке духовно творене одним духом. Отже, у кожного з херувимів одна особа називається подібним до лева, інша подібною до людини, третя до орла, а четверта до тільця. Так само і в справі євангельської проповіді. Євангеліє від Іоанна має обличчя лева, бо лев є образ царської влади. Так і Іоанн розпочав із царської та володарської гідності, з божества Слова, сказавши: «На початку було Слово, і Слово було у Бога». Євангеліє від Матфея має обличчя людини, бо воно починається з плотського народження і втілення Слова. Євангеліє від Марка порівнюється з орлом, тому що воно починається з пророцтва про Іоанна. А дар пророчої благодаті, як дар гострого бачення і прозріння у віддалену майбутність, можна уподібнити орлові, про якого кажуть, що він обдарований найгострішим зором, тож він один з усіх тварин не зближував очей, Дивиться на сонце. Євангеліє від Луки подібне до тельця, бо починається із священицького служіння Захарії, який підносив фіміам за гріхи народу. Тоді приносили в жертву й тельця. Отже, Марк починає Євангеліє пророцтвом і житієм пророчим. Слухайте же, що говорить.